Історія єврейських громад Центральної та Східної Європи багата та різноманітна. Вона сягає корінням у тисячоліття. Приблизно вісім тисяч єврейських захоронень в даних регіонах засвідчують цей спадок. За кожним кладовищем стоїть громада, кожна зі своєю унікальною історією. Проте всі вони поділяють величезне відчуття втрати. За кілька коротких років Голокост різко та жорстоко обірвав довгу історію тисяч таких громад. Без власників, які б їх охороняли та доглядали, ці єврейські кладовища занепали, і за вісімдесят років вандалізму та зневаги багато з них ризикують повністю зникнути, поклавши кінець останнім фізичним свідченням існування цих стародавніх громад. E S J F, Європейська ініціатива зі збереження єврейських кладовищ, була заснована у дві тисячі п'ятнадцятому році рабином Ісааком Шапіро як міжнародна некомерційна організація з основною метою збереження цієї спадщини. Зосередившись на місцях поховань у тисячах містечок і сіл по всій Європі, де єврейські громади були знищені під час Голокосту, ми змогли виявити та зберегти ті цвинтарі, яким зникнення загрожує найбільше. На даний момент E S J F розмежувала та огородила понад двісті тридцять єврейських кладовищ по всій Європі завдяки щорічній підтримці Федеративної Республіки Німеччини та приватних жертводавців. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять перший рік за фінансування Європейського Союзу, використовуючи передову технологію безпілотників, E S J F дослідила і позначила на карті три тисячі п'ятсот єврейських кладовищ у дев'яти європейських країнах, включаючи Польщу, Україну, Словаччину, Угорщину, Литву, Хорватію, Грузію, Молдову та Грецію. Це приблизно сорок п'ять відсотків усіх єврейських кладовищ у Центральній та Східній Європі. Наші дослідження показали, що двадцять шість відсотків єврейських кладовищ залишаються неогородженими, а вісімнадцять відсотків зруйновано, але не забудовано. Іншими словами, сорок чотири відсотки єврейських кладовищ у Центральній та Східній Європі потребують термінового захисту. Найнижчий рівень збереженості був зафіксований у Польщі, за нею в Україні. Головним чином через знищення нацистськими військами місць єврейських поховань під час окупації. Ситуація погіршилась і післявоєнною політикою дискримінації меншин, яку практикувала радянська або прорадянська влада. Місія зі збереження єврейських кладовищ у Європі все ще величезна та невідкладна, тому E S J F не може виконати її наодинці. Сьогодні ключову роль у збереженні єврейських кладовищ відіграє державна політика щодо охорони пам'яток, а також ступінь залучення єврейської громади.
Наприклад, в таких країнах, як Україна та Грузія, немає державних програм охорони єврейських кладовищ, і єврейські громади не в змозі їх оберігати. Тому фізичне огородження залишається єдиним способом їх захисту. Тоді як у Польщі, Угорщині та Хорватії державні програми поєднуються із зусиллями різних структур єврейської громади. Однак багато єврейських кладовищ не внесені до національних реєстрів і практично забуті без жодної форми захисту. В таких випадках обстеження кладовищ є першим кроком до їх довготривалої охорони. Таким чином, життєво важливим є не лише огороджувати та маркувати місця поховань, але й визначити методи захисту кладовищ, які ми ще не можемо огородити. Для цього потрібна підтримка місцевих громад у містечках і селах Центральної та Східної Європи, а також розробка стійких моделей взаємодії, за допомогою яких єврейська спадщина стає місцевою історичною спадщиною, тож відповідальність за її захист також стає колективним зусиллям. Окрім робіт по огородженню та дослідженню, ми тісно співпрацюємо з викладачами та студентами, а також краєзнавцями, бібліотекарями та музейними працівниками. Завдяки нашим освітнім програмам учасники дізнаються про історію своєї місцевої єврейської громади, використовуючи єврейські кладовища в якості історичного джерела. У нашому курсі інженерії та архітектури ми навчаємо студентів, як технології безпілотників можна використовувати для діяльності по збереженню спадщини. Також проводяться тренінги для вчителів, щоб вони могли включити вивчення єврейських кладовищ у навчальний процес. Окрім семінарів, ми розробили спеціальні посібники на різноманітні теми кількома мовами, щоб зробити знання про єврейську спадщину доступними для всіх. В нашій інформаційній діяльності ми прагнемо надати ширший погляд на внесок євреїв у місцеву історію та спадщину та підкреслити цінності мультикультурного суспільства, заснованого на толерантності, протиставленні расизму, ксенофобії та антисемітизму. Результати цих програм є ключовим компонентом у побудові сталого майбутнього та забезпеченні довгострокового захисту єврейських кладовищ. E S J F також налагодила тісне партнерство з єврейськими громадами, муніципальною владою, активістами, неурядовими організаціями зі збереження єврейської спадщини та навчальними закладами. Вони підтримують нас у кожному аспекті нашої роботи, наприклад, сприяючи матеріально-технічному забезпеченню наших дослідницьких поїздок, проєктів по огородженню та організації церемоній повторного освячення. Під особливою загрозою знаходяться єврейські кладовища, розташовані в регіонах, де сьогодні немає єврейської громади, або де існуючим малим єврейським громадам важко забезпечити їхній належний догляд. Тому наявність відданих партнерів у Центральній та Східній Європі є життєво необхідним для того, щоб забезпечити перманентність зусиль зі збереження єврейських кладовищ. Живі зобов'язані піклуватися про місця останнього спочинку тих, хто був перед ними.
Ми пишаємось тим, що фінансові, інженерні та галахічні стандарти, які ми запровадили у сфері збереження кладовищ, зараз широко впроваджені в Європі. Завдяки зусиллям E S J F нам у багатьох випадках вдалося зберегти останній фізичний відбиток єврейської громади. Наприклад, єврейське кладовище у Сокольцях у Словаччині, більшість єврейської громади якого загинула в таборах смерті у Польщі у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Однак, оскільки руйнування відбувається швидко, в результаті чого єврейські цвинтарі зникають повністю, роботи зі збереження є актуальнішими, ніж будь-коли. Надалі, окрім проведення досліджень у регіонах, які ми ще не відвідали, ми прагнемо посилити підтримку у тих місцях, де ми вже працювали над нашою місією, і будемо намагатись огородити якомога більше єврейських кладовищ. Таким чином, протягом наступних років ми плануємо захистити місця єврейських поховань у Польщі, Угорщині, Словаччині, Хорватії, Україні, Білорусі та Молдові, а також у багатьох інших країнах, де ми вже завершили дослідження з рабинами. Ми сподіваємося, що завдяки нашим спільним зусиллям ми зможемо створити стійкий механізм діяльності, який забезпечить довгостроковий захист усіх єврейських кладовищ у Європі.